Не встигли полтавці отямитися від високих кучугурів та завалених снігом доріг, як на них чекає нова пастка – слизькі тротуари. Із потеплінням, звісно, сніг потроху розтанув, але на пішохідних доріжках залишився лід. Він додає полтавцям чимало незручностей, скаржаться мешканці міста. Через те, що комунальні служби не поспішають посипати тротуари ані сіллю, ані піском, вони перетворилися на ковзанки.
Слизько. Погано.
Максимум, что я видела, это что люди сами сыпали. Работники кафешек выходят, убирают, сыпят, либо, я не знаю, сами по своей инициативе.
Судя по тому, что тут у нас происходит, то не мудрено, что кто-то и упал, потому что на самом деле ходить невозможно.
Падали. И женщины, и мужчины падали. Боюсь очень упасть, потому что поэтому и держусь очень крепко.
Слизькі тротуари, які перетворилися вже на ковзанки через те, що нікому їх посипати сіллю чи піском, не те що почистити, все частіше стають причиною травмування полтавців. Зараз в міському травмопункті величезні черги людей, які отримали переломи та інші серйозні пошкодження.
Шел на работу утром, часов 15 минут седьмого, по тропинке. Ну, протоптанная тропинка в снегу. Немножко оступился, нога ушла вниз, провалилась в снег, и я упал. Ну, так на палец. Снимок сделал, получилась трещина.
Шла вдоль дома, шла, там не почищено, подскользнулась и упала. Ну, все, оперлась на руку, а теперь <laughs> рука опухла.
В районі п'ятої школи. Там вообще такі лужи, бугри. Ну, просто упала, от коліно тепер болить.
Со всего маху упала на тротуаре. И упала, ударилась рукой сильно, получился перелом со смещением.
Як зауважив секретар постійної депутатської комісії з питань АТО, соціального захисту та медицини Сергій Чередніченко, через халатність міських комунальників на пішохідних доріжках за останній місяць отримали травми різної ступені понад 300 полтавців.
Від бурульок, це практично єдина, скажімо, такий факт.
В дні піку ожеледиці до травматологів зверталось близько 85 людей.
Були дні, коли в травмпункт першої міської лікарні зверталося до 85 осіб. Це ті дні, коли ожеледиця була, так би мовити, перші дні. А в середньому за січень місяць більше 300 осіб, а саме 324 особи, травмовано саме на дорогах міста Полтави, дорогах і пішоходах міста Полтави.
Отримати офіційну інформацію щодо догляду за тротуарами в інспекції з контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста нам не вдалося. Телефон цієї служби неодноразово відповідав довгими гудками. В управлінні житлово-комунального господарства за традицією не було керівництва та інших уповноважених осіб, які б могли прокоментувати ситуацію. Натомість там нам порадили звернутися до комунального підприємства «МШЕД», але співробітники цього підприємства відмовились надавати будь-яку інформацію. За прогнозами полтавських синоптиків, потепління триватиме і надалі. Отже, нові жертви ожеледиці та недбалості комунальників можуть поповнити сумну статистику.